В січні дві тисячі двадцять п'ятого року тридцять дев'ять народних депутатів від фракції «Слуга народу» подали скаргу до Регламентного комітету Верховної Ради України, звинувативши Петра Порошенка у ганебних висловлюваннях на адресу депутата від «Слуги народу» Богдана Яременка. То хто ж ці святі люди, справжні лицарі моралі та хранителі чистоти української мови? От перша парочка, яка мені згадується з цього листа, е, листка підписантів, це пан Корнієнко з Арна-, з Арахамією. Це ті, хто в Миколаєві під час передвиборчої конференції спілкувалися між собою про свою, е, колежанку, однопартійку, е, корабельну сосну. Згадуєте? А ще там є прізвище Галини Третьякової, авторки не менш ганебного висловлювання про дітей низької якості. І ще приблизно в той же період часу е, один із депутатів «Слуги народу» Брагар, сплатити комунальні послуги – це продати собаку. То, може, це ганебне висловлювання? А ще, я думаю, всі пам'ятають нардепа Трухіна чи Трухіна, який вчинив Д Т П у нетверезому стані і просився тихонечко в ліс уйти. І це вже я мовчу про самого Яременка, який прямо на робочому місці, під куполом парламенту, замовляв собі проститутку. Всі ці люди раптом виявилися тонкими, вразливими натурами. От почули матюк і все, травма і моральне потрясіння. Але ж головне не самі слова, а хто їх сказав. Як кажуть у нас, була б людина, а стаття для неї завжди знайдеться.